Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо пляцок з варенням. Цей пляцок підкорить вас смачним і ніжним тістом з кисло-солодким варенням, а шар ароматного кремового пудингу надасть насиченості. Друзі, а якщо вам сподобається цей пляцок, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо вершкове масло і пальчиками розітримо у крихту. Додаємо цукор і 2 жовтки. Замішуємо тісто. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала ось таку прямокутну форму, вона в мене розміром 26 на 15 см. Викладаємо сюди тісто і пальчиками розрівняємо його по всій формі. Ставимо у холодильник на 30 хвилин. У яєчні білки додаємо дрібку солі і починаємо збивати, поступово додаючи цукор. Збиваємо білки до стійких піків. Потім додаємо пудинг і збиваємо ще кілька хвилин. Через півгодини дістаємо тісто з формою з холодильника і викладаємо зверху на тісто смородинове варення. Рівномірно розподіляємо його по всьому тісту. Зверху викладаємо рівномірним шаром збиті з пудингом білки.
І посипаємо мигдалевими пелюстками. Ставимо випікатися пляцок у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. А ось і мій пляцок. Залишимо його повністю охолонути, а потім розрізаємо на порційні шматочки. Друзі, приготуйте і ви! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!